Дуже дякую, пане міністре, шановний пане міністре, шановні присутні. Я дуже радий нашій зустрічі, радий вітати в Україні команду на чолі з міністром оборони Литви, нашої дружньої країни, нашого стратегічного партнера. Партнера з перших днів ще до повномасштабного вторгнення. Сьогодні цим похвастатись може не дуже багато країн, але Цій солідарності я вважаю багато успіху нашої боротьби, боротьби українського народу в тому, що Литва була з нами з самого початку, і я впевнений буду до переможного кінця. Я хочу подякувати і, будь ласка, передайте мої теплі привітання Дітаносу на усіді, президенту Литви, обов'язково діані наусіду. Перші леді, я дякую за те, що підтримують нас і на полі боя за оборонну підтримку і в гуманітарних питаннях, і в Кримській платформі саміту гуманітарної допомоги, саміту перших леді джентльменів в резолюціях ООН на всіх майданчиках, де потрібна допомога і союзницьке плече. Всюди ми завжди бачимо. Литву серед друзів. Да. І нам дуже приємно бути в одній сім'ї. І сьогодні вже пару днів пройшло, як наступний крок з нашого боку зроблено, і ми вважаємо, що в цій майбутній сім'ї ми будемо разом сім'ї Європейського Союзу. Дякую, що і на цьому шляху тих чи інших викликів. Дякую, я президента. Дуже дякую, шановний пану президенту. Ми, насправді ми вже зустрічаємось третій раз, вже колись ми зустрічалися на платформі Кримській платформі разом з паном президентом паном Неоседою. І я хотів би сказати, що як історик хочу сказати, бо як мені випало. Власне, розглядати і литовською українську історію і зв'язки наші історичні, досліджувати так само і питання геноциду, і злочини, які були зроблені проти наших народів, я особисто не сподівався, що мені раніше чи пізніше доведеться як політику говорити про ці речі. І ми насправді розуміємо те, що відчуває і відчула і відчуває Україна цього зараз. І насправді Литва підтримує ваш план миру, який ви пропонуєте. Литва в два пункти додалася до втілення того плану. Це що до енергетики і щодо самого права, тобто щодо відновлення права і справедливості. Я вважаю, що це є значно важливіше. Ніж навіть інші речі. І з своєї сторони, я хочу згадати, бо е, зараз Литва разом з Норвегією, з нашими партнерами ми е, спорядкували ми власне. І купили і навчили українських воїнів НАСА, на насам системі і власне запускачі цієї системи. Я сподіваюся, що вони додадуться до української безпеки. і так само допомога допомога Україні. Вона ніколи не має зупинятися. Ми це все повторимо і будемо повторювати завжди на Рамштайн форматі.